На нульовій фазі виплат нема абсолютно ніяких, але вас забезпечують всім. Хостел, це якщо говорити про острів Tenerife, оплачують ваші чеки з аптеки, якщо у вас є рецепт. Далі, дітям в школу, значить, вони дають талончик, кажуть, куди йти, і ви йдете, купуєте там приналежності для школи. Одяг. Знову ж таки, дають талончик і кажуть, куди йти, щоб взяти собі необхідні речі. Якщо ви попросите курси з іспанської, вам нададуть курси з іспанської, але на нульовій фазі вас не будуть змушувати вчити іспанську. Тобто нульова фаза – це типу період очікування, доки вас візьмуть на першу фазу. Перша фаза знаходиться в Іспанії материковій, тобто вам куплять квиточки, оплатять ваш багаж і відправлять на материкову Іспанію, де вас зустрінуть і заселять. І там уже на першій фазі будуть виплати. Такі справи. Кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.